Дівчатка, всім привіт! У нас сьогодні знову візеруночок з журналу STRICKmuster. Буде отакий чудовий ажурний візеруночок, перекладається як дзвіночки. А він і схожий на дзвіночки. Зараз я вам покажу свій зразочок, що я вив'язала. Приємно. Мені е, хотілося б таким візерунком вив'язати, е, можливо, таку французьку кофтинку, вона буде така ніжна, повітряна, не знаю, як правильно, як вірно сказати на українській, воздушна. Бачите, ну да, повітряна, можливо. Бачите, гарненький візеруночок, зворотня сторона. Така ніжненький, гарнюсінький візеруночок. А якщо взяти тонесеньку ниточку, він ще ніжніше буде. Я взяла таку тут, е, зараз покажу вам, яка в мене ниточка. Анго, з ангорою. сімдесят ангора, тридцять шерсть. Що тут іще? І все, більш ніякої інформації. І спиці четвірка, да, це така товстенька ниточка. А як взяти тонесеньку, то він буде, звісно, трішечки ніжніше. Так, нам треба для, з вами набрати кількість петель кратну семи, плюс дві петельки для симетрії і плюс дві кромочні, кромкові. Я набрала, так, давайте отак зробимо, щоб ви бачили, як завжди, візеруночок. Да, приємний, дуже приємний. Так, я набрала на один рапорт петельки. Зараз з вами зв'яжемо один, один дзвіночок. Так, і в рапорті у нас вісім рядочків. Не бала, не багато. Так, перший рядочок дві зворотніх петельки. Дві зворотніх петельки, п'ять лицьових, три, чотири, п'ять. І дві зворотніх. От, е, рапорт дві зворотніх, п'ять лицьових. І останні дві петельки зворотні, це у нас петельки для симетрії. Ви їх вив'язуєте в кінці рядочку. Тобто, так, зворотній рядочок, другий у нас в'яжемо все по візеруночку. Яку петельку бачимо, такою пров'язуємо. Так, далі у нас третій рядочок.
Кромкова петелька, дві зворотніх. Це ми почали рапорт. Перед рапортом петельок тут нема, зразу починаємо рапорт. Так, накид, дві разом лицьовою з нахилом вправо, тому розвертаємо петельки вліво і зліва направо вводимо спицю. І у нас виходить дві разом з нахилом вправо, лицьова, потім одна протяжка, знімаємо петельку, лицьова і накидаємо зверху зняту. Накид. Все, рапорт скінчився. В'яжете необхідну кількість рапортів і в самому кінці рядочку дві зворотніх петельки для симетрії. Це був третій рядочок, четвертий. По візеруночку вив'язуємо. Накиди пров'язуємо зворотньою петелькою. Але якщо ви захочете з цього візеруночку зв'язати, наприклад, там, майку, топ, туніку, то можете схрещеною лицевою петелькою, в наступному рядочку покажу як, вив'язати накид, і тоді у вас буде менше дирочка. Оця. Так, далі в нас п'ятий рядочок. Дві зворотніх. Так, дві зворотніх, лицьова петелька, накид. І тут нам треба пров'язати подвійну протяжку. Не е, три лицьових, а подвійну протяжку. Саме воно трішечки інакше виглядає. Знімаємо одну петельку, пров'язуємо дві разом лицьовою з нахилом вправо і накидаємо зверху зняту. Отак повинно воно, у нас цей колокольчик, дзвіночок цей вийти. Якщо три разом лицьовою в'яжемо, то середня петелька у нас зверху лежить. Але в журнальчику тут так, тому я вив'язую. Так, мені більше подобається три разом лицьовою, ну, вив'язуємо по схемці. До речі, можете вив'язати три разом лицьовою. Накид, лицьова. Рапорт скінчився і дві останні петельки для симетрії. Так, це був п'ятий рядочок, шостий. По візеруночку вив'язуємо. Так, ниточка зацепилася. Зворотня. Дивіться, якщо хочете зробити менше дірочку, ми прив'язуємо зворотньою. Отак вводимо спицю, лицьова схрещена, і тоді у вас буде менше дирочка. Ажурчик буде, але буде менше. Це якщо щоб вам вир... ваш виріб в'язаний менше світився, можна так сказати.
Так, зв'язали. Шостий рядочок і останній, передостанній рядочок рапорту, сьомий, дві зворотніх і п'ять лицьових. Останні дві петельки для симетрії. Так, до речі, мені одна підписниця писала, що е, я вже теж так неоднократно, неодноразово показувала, що якщо щоб зменшити дирочку, то ми її в зворотньому рядочку лицьовою схрещеною пров'язуємо. Вона сказала, що трішечки може стягнути. Так, звісно, дірочки менше і трішечки плотніше виходить у вас візеруночок. Але якби не, звер... не заостряю на цьому увагу, тому що перед в'язанням кожна майстриня в'яже зразочок. І вже, виходячи з того зразочку, робить розрахунки для свого плечового виробу. Так, таке, воно не буде тверде, не буде жорстке, таке, буде менше дирочка і, звісно, трошечки, як сказати, вужчим буде зразочок. Ну і сходячи з цього, ви вже будете робити розрахунки. Це, я думаю, зрозуміло, да? Якщо більша дирочка, то об'ємніший виріб, як ми, що менша дирочка, то об'єма трошечки скрадується за счет скрещеної, за рахунок скрещеної лицьової петлі. Так, все, дівчатка, ми з вами вив'язали один рапорт дзвіночка, лише бачите, він тут крихітний, його не роздивишся. Тому давайте ще раз поглянемо. Ні, знаєте, тут якщо три разом лицьовою, вже трішечки цей візеруночок зміниться, вже буде не то трішечки. Можливо, воно і краще виглядає, але тут і треба, щоб дзвіночок був такий. Сподіваюся, і вам сподобалося. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, діліться моїм відео. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.